Петричук Микола Васильович.
Шановні члени президії, шановні присутні, ну ви знаєте, що
Коротко суть питання, без деталей.
прийнятий закон про реформування державних засобів масової інформації, згідно з яким до 31 березня колектив редакції мав визначитися з способом та з етапом реформування газети «Галичина» і ухвалити це рішення. Це рішення ми прийняли на зборах 21 березня і відповідне звернення спрямували до обласної ради. Воно пропрацьоване юридичною службою обласної ради та підтримане постійною комісією.
Дякую. Дякую. Колеги, є якісь запитання?
На сесії.
Немає. Хто за внесення до порядку денного сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Колеги, звертаю увагу, що у нас окрім газети «Галичина» є ще декілька засобів масової інформації. Друкованих, мова йде про друковані. У нас є журнал «Перевал», журнал «Дзвіночок».